А нам усім би миру цього літа, і спокою усім, і теплоти, і щоб у хаті пахли гарні квіти, і щоб нарешті ми перемогли.
Мама ще тут такі натюрморти зробила з лаванди. І там, і кибани. Ого, який вітер був. Гілка впала. Ого! Капець, вона велика. Треба кудись її туди. Блін, не можу. Треба кликати допомогу. У нас кавуни не вилізли, а у батьків от гляньте, що є.
Подивись.
Зараз покажу.
Подивись.
Ага.
Ось, їх багато є. Чекай, де вони?
Поховала. А вон близький великий. О, ого.
Де? А, да, дивись.
Супер. Не трогай, хай собі росте. Буде два кавуна.
Та яких два?
Ще там?
Вон дивися, там є.
А, ну там геть малюпусінький.
Вон там дивися.
Ага.
Я щось 7 нарахувала.
Ну супер.
Я от...
Здається, дощик починається. Чи закінчується.
А? Над вами, над нами вон сонечко.
Ну що, друзі, в нас дійшли нарешті руки до чесника і цибулі. Оце такий урожай. Скажу вам, не маленький, дуже хороший. Правда, єдине, що трошки мокро, сушимо все. Але бачите, який чесничок. Гарний, гарний, обтруситься. Це тільки частинка цибулі ще буде, ще отам ого скільки, то в бурігні. Потрошечки витягуємо, сушимо. Маємо такі от результати з осені. Гарно. Хватить на три сім'ї точно.
Такий от процес. Ну, сільський контент не тільки коли сонечко, але от, бачите, дощик. Кури поховались, півні теж. Оце таке. Хмара. Зібрали вишеньки. Все мокре. Але зато встигла трошки прочистити в квітниках. Ось тут, бачите, гарно так обрізала все. І ось тут також волого було, гарно бур'ян виривався. І бачите, прочистила все. Тепер чекаємо хризантему, троянда. Ну, супер. О, півень вийшов. Ко-ко-ко, іди ховайся. Під дощем ти ходиш. От такий у нас півень. Наші батьки. Все, сховався. Поїв, перекусив і сховався. Так, вибрали ми цибулю. Дивіться, скільки вийшло. Раз, два, три. Сушимо. Підсушуємо, бо мокра земля після дощів. Ось чесничок вже підсох. Будемо збирати в такі кущики. Гарна, дуже велика така, дивіться, от моя рука. І цибуля. Взагалі, реально, навіть ми любимо навпаки маленьку. І я. Привіт. От таке в нас літо. Тут підсапала, підполола, навела порядок. І тут також. Ось така краса тепер. Все відновлюється, позрізала, буде по третьому колу цвісти.
Навіть це дерево це відходить, відійшло вже. А це нагорода за те, що закінчилось цибулею. Ще маємо такі вишні, класні такі, кисло-солодкі. Так, перебрали цибульку. Нас тато допомагає, спеціаліст по підготовці на зиму цибулі. Так, залишився ще часничок. Майстер-клас по в'язанню косички з цибулі. Готуємо нитку. Так. Довгу.
Тут треба міцніше, але є вдвоє.
Угу. Розповідай.
Першу цибульку затягуємо в петлю
Ага.
до самого корінчика.
Натягнули. Ми ось лишаємо, бачите, ось такі штучки, хвостики.
Підвісити.
Підвішуємо. Так зручніше буде, так?
Так.
Даю, буду подавати.
І тут закручуємо.
Чекай. Зараз буду подавати.
Закручуємо.
В середину, так?
Та і обматуємо кругом шнурка.
По одному і по другому.
Один раз. Один раз замотуємо.
Так.
Тепер рівномірно розкладаємо по всі сторони. Один ворот закручуємо цибульку і натягуємо вниз. Одну зліва, другу справа.
Ось така у нас коса. Косище.